Які дрова краще? Все залежить від того, де саме ви хочете їх застосовувати. Якщо це опалення будинку, то ми рекомендуємо листяні породи твердих порід. Це бук, дуб, ясень, граб, береза. Для смаження або копчення м'яса ми рекомендуємо садові дерева. Це вишня, яблуня, груша. Вони дуже класно підходять для цієї справи. Груша, вона не сушить м'ясо, вона надає скоринку м'ясу. Вишня, вона надає м'ясу кислинки, а яблуня солоду. Але в нас на Прикарпатті, та й в принципі на Західній Україні рахуються самими універсальними дровами це букові. Вони йдуть як на опалення будинків, так і на смаження м'яса. Хвойні породи ми рекомендуємо тільки на розпалку, тому що вони мають властивість вистрілювати, а це небезпечно, якщо це камін або навіть таке приміщення, воно дуже далеко стріляє. Цікаво би почитати, чи які ви використовуєте дрова і для чого, які краще для м'яса чи розпалення, чи опалення будинку. Буду радий почитати. Подобається відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на сторінки.